Привіт! Сьогодні 93-й наче день, якщо я не помиляюся. Так, 93-й. Але зараз 3 година ночі, 19 число, 11 днів, та... Тяжело, тяжело. Бо я сьогодні знову майже нічого не вивчив там. Може, слова 3 буде. Десь так. Якесь Aufnehmen, наче akzeptieren. І там, можливо. Коротше, так. Це те, що я пам'ятаю. Що можу сказати? Сьогодні знову снився якийсь дивний сон. Знову про школу, знову про друзів, знову про вчителів. Запам'яталося, що я в школі був. Все запам'яталося. І те, що я вночі з друзями хотів кудись поїхати, чи то в Берлін, чи то куди. Потім поїхав додому. Виявилося, що я наче поїхав не тим поїздом. Вийшов, зрозумів, що поїзди більше не їздять, і думав пішком піти. Коротше, дивно, дивно це все. Але прокинувся я о 12-й, мабуть, але я вчора теж ліг пізно. Тож це не друга година, не перша, це 12 тільки. І так же й погано. Ну і ходили з племінником і другом на... Коротше, спочатку в магазин будівельний за піском. Піска там немає, довелося замовити. Мені пісок треба для жилету. Я наче показував жилет. Так? От. Заповнити його. Там якийсь, наче має бути доволі важкий пісок. Але в будь-якому разі, якщо що, можна просто долити туди води, буде мокрий пісок. Ладно. Після цього повернувся додому, там, ну, от кажу, трохи повчився, в основному ні. Зварив собі макарошки. Та я сидів, дивився ютуб, в душ сходив. Сьогодні, до речі, зранку в холодний душ не ходив, бо брат прийшов, я брату ще давав грати в Far Cry 3. Він трохи пограв, а потім ми пішли. Він пішов в Garry's Mod наче грати, чи щось таке. Ой, я хрущу, хрущу.
Я, коротше, помітив таку проблему в наушниках. Не пам'ятаю, казав чи ні. Коротше, вони перестали так гарно прилягати до вух. І тепер шумозаглушення працює трохи гірше. Треба щось придумати, може якось його зігнути назад, для того, щоб краще було в цьому, чи то зомбі Шура. Проблеми, так. Сорі. В принципі, особливо це ніяк не впливає. Особливо до цього я бачив, що в мене проблема з волоссям. Я волосся прибрав, зараз краще, але все одно воно, якщо прижати, працює краще. Що логічно. Ладно, ну на цьому все. До речі, взяв літр молока, але таке не випив. Ладно. Ладно, так, на цьому все. До завтра. Бувай. А, ще я сьогодні не ходив в спортзал. Ну, не в спортзал, а в парк. Дивно, ладно. Ходжу. Колись та й сходжу, коротше. Да. Ну все. Тепер точно до завтра. Бувай.